И да, засыпала уже, лежала, а потом, как начались взрывы, сразу начали окна вылетать. И здесь все начало гореть. Поэтому прятались в ванной, там, где больше стены и меньше окон. Я не знаю, сколько их, потому что это было просто ужасно. Они гудели и падали, и взрывались.
Для ударів використали росіяни Б П Л А «Герань-два». Саме такі уламки цього Б П Л А вилучено на місцях влучань. І продовжується ліквідація наслідків, аварійно-рятувальні роботи. І площа пожежі зараз близько двох тисяч квадратних метрів.
Підприємства попередньо працювали, е, ну, в звичайну денну зміну. Цивільне підприємство виробляли санчата, поліпропілен, тобто всі битові товари не військового призначення.
Окна все повылетали, мебель попадала, потолок упал в доме.
Е, На місце надзвичайної ситуації прибули також комунальні служби Харківської міської ради. Частина з них займається безпосередньо е, закриттям контурів будинків. У нас більше двадцяти будинків пошкоджено. Ми бачимо, що все-таки велика площа обстрілу, тому я думаю, що кількість будинків буде збільшуватися.